Ох, і давно я не знімала відео для Ютубу. Ну, якось так воно вже сталося. Дуже давно не виходила до вас, виправляю ситуацію. Зараз у нас такі морозяки стоять по всій Україні, такий циклон морозний. І справа в тому, що і по прогнозу там, і не видно ніякого просвіту, проблиску, потепління. Тому теплицю палимо. Я тут сижу на стрьомі, підкидаю, дивлюсь, щоб воно розгорілося, щоб все було тепленько, щоб ті квіти, яким потрібно тепло, щоб же ж не загубити. Не можна зараз взагалі ні на хвилиночку відволіктися, ніякі гульки, сон теж зараз ворог, бо треба постійно бути на чеку. Ми з помічником тут на базі, на стрьомі, а я вам хочу зараз розказати і показати, як почувають себе квіти в неопалювальних теплицях. І зараз ми з вами до них підемо, і я все покажу. Заходжу в першу неопалювальну теплицю. Ну, чесно кажучи, це теплиця вже особливо не назвеш. Вона вже дуже старенька, порвана плівка, сквозняки тут такі гуляють, там дірка, там дірка. Але тут у мене одна віола. То, в принципі, для неї це нормально. Вона накрита в мене тут агротканиною. Зараз я вам покажу, як же ж вона себе почуває після дуже-дуже морозної ночі. У нас сьогодні було мінус 13. Ось тут, бачите, вона накрита, і там вона у мене накрита. І зараз залізу з вами під агротканину. І що ж я хочу вам показати? Бачите, вона, ну тут небагато є. Бачите, вона замерша. Оце після морозної ночі вона примерша. Зараз ще в другому місці. Тут щось відкрила, тут її мало. <laughs> Отут зараз відкриємо. Так. Так. Оп. Ну, всю не буду відкривати. Бачите, вона примерша. Вона примерша. Але з нею все буде добре. Зараз буде день, в теплиці буде вже плюсова температура, і вона відійде, відтає, і, в принципі, буде такою, що наче і нічого і не було, наче не було ніяких морозів. Треба квіточки пообривати, я бачу, що вони такі трошки підгулявші. Але пообриваю трошки згодом. Так що ось в цій тепличці, повністю неопалювальній, в мене живе віолка. Так, йдемо в другу тепличку. Ти що, теж со мною? Ні. Ти тут мене чекай. Йдемо в другу теплицю. Ні, чекай, Ескобар, все, гуляйся тут. Прийшли в другу теплицю, вона в мене теж неопалювальна.
Тут ми поставили буржуйку на такі, знаєте, на крайні дуже випадки. Якщо там вже буде мінус 20, то трошки, звичайно, будемо протоплювати. Але було мінус 13, поки що це було максимально у нас, це у нас Кіровоградська область. І ми не топили. Тут у мене маргаритка, і тут у мене газанія і гвоздичка. Ці квіти, в принципі, вони нормально переживають морози, неопалювальну теплицю. Але, бачите, воно все накрито. Зараз покажу, як же ж теж квіти тут себе почуваються. Зараз 8 ранку, і вони всі такі підмерзші. Йду до маргаритки. Бачите, навіть <laughs> вже через агротканину видно квіточки. Зараз я все це діло відкрию. І я вже бачу, що вона вся заморожена, заморожена така. Зимова королева. Якщо так її сильно жмакать, то можна і поламати. Ну, замерша, повністю замерша. Так, іду трошки далі. Тут у мене газанія. Зараз теж з вами до неї заглянемо. Ой, все хрустить. Ось. Не буду дуже далеко відкривати, бо потім буде мені проблематично назад закрити. Теж вона приморожена, бачите? Але що я вам хочу сказати? Я через пару годин, я ж кажу, зараз 8 ранку, тобто ще мороз на вулиці. Ну, він, <laughs> мороз скільки зараз у нас? Мінус 10, мабуть, вже є. І через пару годин розвидніється. От якщо б сонце вийшло, то взагалі воно все тут буде гарно і красиво. Воно дуже швидко відтаює і буде все окей. І, в общем, через пару годин тут потепліє, буде плюсова температура, і я знову покажу вам, як же ж ці квіти вже знову себе почувають. А взагалі, що я вам скажу? Не подобається мені, звичайно, ця зима. Зрозуміло, що це все зима, це її температури, але останні роки, останні зими нас настільки розбалували, да? От, ну, я можу сказати за себе, що от я займаюся теплицями, квітами, то настільки ми вже були розбалувані, що, ну, звикли до того, що зими теплі. І ось такі морозяки прям для нас такий стимул. Так, зараз вже друга година дня. І давайте ж перевіримо. Потеплішало. І до віолки. Опа, дивіться, господи, яка віточка. Дивіться, все, вона оттаяла. Бачите, вона повністю. Як наче й нічого не було, хоча ж була заморожена просто повністю. Ну, а тепер до маргаритки. Зараз покажу. Що ж з маргариткою? Оп! Ой. Дивіться, все. Вона повністю розморожена. І вона теж, як ні в чому не бувала, така красотка. Так що ми переживаємо морозні дні і ночі, вже губи аж замерзли, балакаю, і губи замерзли. Що квіти переживають важкі теж для них часи. Що хочу сказати, якщо ці морози будуть довго, то, мабуть, будемо трошки підтаплювати, бо для квітів це не дуже буде добре. Але все вони можуть витримати такі морози.